Інна не вміла казати «ні». Вона жартувала, що саме з цієї причини й вийшла заміж. Але так гірко жартувала, скоріше констатувала факт. Андрій їй подобався, але тоді вона, як і всі подруги, була закохана в Артема, хлопця, що приїжджав на літо до баби Параски. Вони були сусідами, тому Інна могла похвалитися ще й тим, що бачила його частіше, ніж інших, та й в клубі він підходив до неї так по-панібратськи. «Ходи, сусідко, потанцюємо». Інна не казала ні, але ж щасливо шарілася і всю пісню відчувала його руку на спині. Що то було за чудесне відчуття? Вона мріяла, що він і додому її проводитиме, але поки їй так не щастило. Тому вона лиш мрійливо дивилася на Артема і рахувала роки до повноліття, а далі вона, мов гидке каченя, розкриє лебедині крила перед ним, і він закохається і одружиться. Роки минали, але Артем приїжджав все рідше, а Андрій був хорошим хлопцем і запропонував вийти заміж. Вона в душі ще вагалася, а губи самі прошепотіли так. І вже вона одружена, варить борщі, а маленька Алінка повзає по ліжку. Вона отак і бігає від плити, щоб не викапало і до Алінки, аби не впала з ліжка. Ото й все її щастя. А далі свекруха розкусила Інну, мов горіх, і вже на всю користувалася її безвідмовністю. Тож Інна і її город порала, і корову доїла, бо свекруха змучена з роботи, то застілля родині готувала, бо ж вона он в декреті не має чим зайнятися. Коли ж Інна вийшла на роботу, то їхній начальник звалював на неї всі недоробки колег, а вона боялася сказати не просто ні, а не буду. Їй здавалося, що за цими словами розірветься земля і розверзнеться небо, настане кінець всьому. Отак вона й бігала, мов курка без голови, з роботи до свекрушеної господарки, додому і знову по колу. Яка в тебе, Марино, добра невістка, все помагає. Та яка ж добра, та безтолкова на всю голову, як мала дитина. Якби я не закомандувала, то воно б перед телевізором і про дитину забуло. Не кажи, гріх будеш мати, обурювалися подруги. За правду, чи Бог сліпий? Отак і розверзлася під Інною земля від почутої розмови. Це свекруха говорила в автобусі на всенькі вуха охочих і не бачила в тисняві, що там є й Інна. Свекруха ніби й говорила це до сусідки по кріслу, але так, аби чули всі. Мала жінка таке чарівне вміння. І не лише це, але Інна ніколи не думала, що її дійсність аж так різниться з дійсністю свекрухи. Вийшла з автобуса останньою і брела додому. Пролітали в голові всі дні, коли свекруха перекидала на неї свою роботу, а Інна це трактувала як «мама Андрія попросила», а виходило, що чужа жінка наказала.
Ноги принесли перед хату свекрухи, вже схопилася рукою за хвіртку, аби йти помагати по господарці, але потім величезними зусиллями волі пішла додому. Там її чекала мама і Алінка. Доню, щось сталося, ти сама не своя. Трохи голова болить, але пройде, як ви тут без мене? Добре, Алінка поїла і бавиться. Зайшла в кімнату і застигла. Через скількись часу відчула, що навколо щось шумить, і не відразу зрозуміла, що то свекруха руки в боки і чи хвостить її перед мамою. Ото маю невісточку, ні, аби помогти мені з коровою, а цілий день би ото перед телевізором, а сметанки всі хочуть, чи я для себе ту корову тримаю, та ж для вас стараюся. Я не можу вам помагати, прошепотіла Інна. Що? Хором проказали жінки. Я не так сказала. Отож бо, май трохи клепки в голові, аби таке говорити. Аж зраділа свекруха, аби в очі висловити всю нелюбов, яку відчувала до такої невістки. Я не буду вам помагати, бо ви невдячна і знахабніли вкрай. Я не буду вам помагати, бо буду робити щось, що давно мала робити, бавитися з дочкою, помагати моїй мамі і в кінець сидіти перед телевізором. Інну немов прорвало. Вона так само поставила на місце начальника і кожного, хто хотів її використати, бо чом би й таку лошицю не запрягти. І знаєте, життя й справді скінчилося. Таке життя в постійному страху зробити щось не так. Підпишись, підтримай українськомовний контент.